Доброго дня, вітаю вас на каналі V C E, і сьогодні хотів поговорити про витратомір повітря. Поки ми почнемо, не забудьте підписатись на канал та поставити лайки. Витратомір повітря, більш відомий як датчик масової витрати повітря МАФ, є основним компонентом, так, в сучасному автомобілі. Його основна функція полягає в вимірюванні кількості повітря для оптимізації паливно-повітряної суміші, яка забезпечує економію палива, динамічні характеристики автомобіля. Тож принцип роботи цього витратоміра – це вимірювання маси повітря, яке проходить скрізь витратомір, і передачі цих даних до блоку Е Б У для правильної змішування паливно-повітряної суміші. Тож основні функції, які полягають на витратомір повітря, це підвищення складу паливно-повітряної суміші, це економія палива, це динамічні характеристики, так, і зменшення шкідливих викидів. На сьогоднішній день є два типи витратомірів. Це за конструкцією це ниткові, більш старіший варіант, та плівкові. Ниткові витратоміри, вони більш надійні, але використовувалися на автомобілях там, з вісімдесят п'ятого по дев'яності роки з нормою екологічності до Євро три. Конструктивно представляли собою такий же ж корпус, та, пластиком, в якому знаходилася нитка, як правило, з платинового напилення. Так, ця нитка розігрівалася до ста п'ятдесяти градусів, тим самим, коли проходило повітря, це повітря знижувало температуру цієї нитки, тим самим змінювало супротив цієї нитки. І вже Е Б У по зміні цього супротиву вираховувало, яку потрібно вам масу паливно-повітряної суміші для цього автомобіля. Тож хотів би зауважити, що витратоміри повітря для <clears throat> бензинового двигуна, як я вже сказав, використовувалися з автомобілями вже з Е Б У і почали використовувати також і для дизельних автомобілів, але не нижче норми Євро три, Євро чотири. І, як правило, ці витратоміри для бензинового і дизельного двигунів, вони мали різні можна сказати, показники вимірювання. В дизельному двигуні вимірювалися маса відпрацьованих газів, тим самим як у бензиновому двигуні. Це маса повітря, яка проходила так, через супротив цієї нитки. Передавались показники Д Б У для правильної змішування паливно-повітряної суміші. Як ви знаєте, що для ефективного <clears throat> згорання паливно-повітряної суміші на чотирнадцять і сім кілограмів повітря потрібен один кілограм палива. При такій пропорції паливо згорає повністю, проходить через нейтралізатор газів ваших і не забруднює вам навколишнє середовище. <clears throat> Тож, такі витратоміри ниткові є більш старіший варіант, так, і вони якби рахуються надійні, але в сучасному році вже наприкінці двохтисячних років та пізніше вже не використовуються. І на зміну їм прийшли плівкові витратоміри, це більш сучасні витратоміри. Конструктивно це два терморезистора, через яких проходило повітря, і також один нагрівальний терморезистор. Система працювала так, що повітря проходило через два терморезистора. Один терморезистор у нас охолоджував повітря, а до іншого вже підходило на підігріте повітря. І різниця температур цих повітрів і обчислював блок Е Б У. І тим самим вже коректував вам паливно-повітряну суміш. Ці плівкові витратоміри, вони є більш точнішими, вони показники в нього кращі для <clears throat> корекції паливно-повітряної суміші, але вони не такі надійні, як ниткові, і часто потребують свого очищення. Так, тому що зі сторони повітряного фільтра попадає у вас бруд, якийсь пил, так, і зі сторони двигуна дросельної, да, заслонки, де також летить у вас пари мастил, відпрацьованих газів, і цей елемент забруднюється. І рано чи пізно ці показники у вас дещо вже похибні, такі як від оригінала. Тому важливо цю нитку чистити. Наприклад, в нитковому витратомірі при Тому, коли ви заглушите двигун, то ця нитка нагрівалася до п'ятисот градусів Цельсію, так, і тим самим самоочищувалася, тим самим убираючи цей пил, бруд, який осад мастила на цій нитки, і він самоочищувався. Але якщо було недостатньо цього самоочищення, то використовувалися спеціальні засоби, які потрібні для очищення витратоміра. Насамперед, ми можемо бачити, це засіб для очищення витратоміра Liqui Moly, як ми можемо бачити, це спеціальний засіб, який використовується, він не шкодить вашій елементу і потрібно використовувати саме такі засоби. Але багато водіїв беруть те, що в них є під рукою, як саме це як В Д сорок використовують, це як проникаюче мастило, чи очисник карбюратора, але такі засоби, вони не то що зможуть очистити цей так, бруд, а вони ще й можуть вам пошкодити ваш елемент, тим самим виведе з його з ладу, чи показники будуть набагато похибніші від оригіналу. І все ж таки прийдеться купувати новий витратомір. Тож потрібно використовувати засоби ті, які потрібно для витратоміра, щоб не нашкодити йому. Також хотіли звернути увагу на виробників витратомірів. Як ви знаєте, зазвичай оригінальні запчастини, які постачаються на конвеєр, сам оригінал не виробляє. Для них виробляють більш відомі виробники, такі як Continental, Valeo, В Д О Siemens. Це виробники, постачальники на конвеєр, вони є кращі за якихось більш дешевих аналогів, їхні характеристики, вони такі ж самі, як в оригіналі. І автомобіль буде працювати у вас рівно без всяких проблем. Тож, якщо ви купуєте аналог більш дешевого виробника, ви можете зіштовхнутися з тим, що він буде не підходить по геометрії з вашим оригінальним. А саме це по довжині він може бути коротший. І так як витратомір ставиться в розрізі між повітряним фільтром та дросельною заслонкою, часто буває таке, що до них підходять патрубки. І якщо витратомір коротший, цей патрубок не, не надівається повністю, так, і він не може встановитися, він або буде злазити, так, або зовсім не вдінеться.
Тому рекомендую вибирати виробників, ті, які постачають на конвейер для цих автомобілів. Ну, як правило, це ось ці відомі виробники, вони є лідерами виробництва таких запчастин, як цей же ж і витратомір. Також звертати увагу для підбору те, щоб витратомір був не пошкоджений, не було на ньому ніяких тріщин, роз'єм був такий, як встановлений на вашому автомобілі, так, і встановлювати його за ось цією, як ми бачимо, стрілкою потоку повітря. Як вам знати, що у вас вже витратомір, да, свій вичерпав свій ресурс чи почав погано працювати? Перше, це зниження його динамічних характеристик. Автомобіль не розвиває тієї так, потужності, як розвивав. Це збільшилась витрата палива, це основна причина. Але щоб це все діагностувати, насамперед потрібно звернутися до діагностики, а саме це підключити до А Б У, так, автомобіля і вже подивитися, які помилки він видає. Якщо помилка вказує на те, що витратомір ваш вийшов з ладу, то перше можна спробувати, як вже казав, його почистити. Якщо це не допомогло, скоріш за все йому прийшов, вичерпався ресурс і потрібно його замінити. Тож, дякую вам за увагу. Звертайтеся за підбіром витратомірів та інших запчастин. До нових зустрічей!